Вітаю вас, дітки! Ми сьогодні з вами будемо робити аплікацію. А що ми будемо з вами робити? Ви відгадайте загадку. Хто однаково всіх любить, всіх однаково голубить, кожний скоса тільки гляне, а обняти не дістане. Що це, дітки? Так, вірно, це сонце. Молодці! А зараз ми з вами пограємо в гру, на що схоже сонечко. Чи схоже сонечко на апельсин? Так. А чому схоже? Бо він має круглу форму. А чи схоже наше сонечко на курчатко? І чому? Так, вірно, бо воно такого кольору, як і наше сонечко, жовтого. А чи схоже наше сонечко на подушку? Ні. А чому? Так, бо вона квадратної форми. А чи схоже наше сонечко на вогнище? Так, а чому? Бо вогнище дуже гаряче. А схоже наше сонечко на лампочку? Так. А чому воно схоже на лампочку? Вірно, лампочка світить так яскраво, як і наше сонечко. Молодці! Ви дуже гарно впоралися з цією грою. А тепер ми з вами підготуємо наші пальчики до роботи і зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте зробимо ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці! Для роботи нам потрібно аркуш синього картону, це буде небо, по якому гуляє сонечко, жовтий папір, склянка або тарілка, щоб обвести кружечок. Це буде наше сонечко.
А тепер беремо правильно ножиці і починаємо вирізати по лініях, які вам допомогли намалювати дорослі. В нас є дуже багато жовтеньких смужечок. З них ми з вами зробимо промінчики. Для цього беремо одну смужечку, беремо клей і з одного боку смужечка ставимо маленьку краплинку клею. Потім ми згинаємо і притискаємо, і в нас це буде промінчик нашого сонечка. Так ми робимо з усіма смужками. Тепер ми беремо сонечко і починаємо приклеювати промінчики. Коли ви приклеїли промінчики, змащуємо серединку клеєм, перевертаємо і притискаємо. За бажанням ви можете взяти олівці або фломастери, домалювати своєму сонечку оченятка та ротик. Ось таке об'ємне, яскраве, кучеряве сонечко вийшло. Тож робіть свої сонечка і не забувайте надсилати мені свої фото.